Мені 14, і за ці роки я зрозуміла багато чого, але майже нічого. Але дещо реально важливе я все ж таки винесла. Ловіть мої 14 життєвих висновків. Перше, життя — це не серіал. Мені теж важко в це повірити. Мене не зб'є на машині якийсь відомий продюсер, або мені не предложать знятися в кіно. Не всі люди такі везучі, як у фільмах. Друге, дружба може закінчитися просто так. Влітку я була в таборі і знайшла там багато друзів. Після того, як я повернулася додому, я перестала з ними спілкуватися. Третє. Батьки не вороги, вони просто з іншого покоління.
Huh? Huh?
Так, наші батьки не розуміють приколів, жартів, які розуміємо ми. І це нормально, вони з іншого покоління. Четверте. Школа — це не все. Але вчитися все одно треба. П'яте. Не варто витрачати час на людей, які тебе не цінують. В наші часи багато підлітків заводять собі відносини, і навіть якщо вони аб'юзивні, вони стараються виправдати і змінити його, але люди не міняються. Шосте. Соромити себе — це марнота. Колись соромилась, а тепер ржу. Сьоме. Гроші — це не все, але коли їх немає, це сумно. Це дуже сумно. Восьме. Бути собою — найкраща стратегія. Дев'яте. Іноді найкраща відповідь — просто мовчати. Якщо людина тупа і нічого не розуміє, вона цього і не зрозуміє. Не потрібно витрачати свій час на дурних людей. Десяте. Соцмережі не показують реальність. Соцмережі — реальність. Бачите різницю? 11. Ніколи не їж щось, якщо не знаєш, що це. Що це? 12. Змінюватися нормально. Ну, я точно змінилася. 13. Час йде швидше, ніж здається. Як це? Вже березень?
Huh? Huh?
Останнє і 14. Головне — кайфувати від життя. Робити те, що тобі подобається. Малювати, танцювати, співати, творити і насолоджуватися життям. Ось так, це лише 14 висновків, але життя точно ще багато чому мене навчить. А що зрозуміли ви? Напишіть в коментах.